У львівській лікарні дітей із пораненнями лікує італійський хірург Роберто Брамбіла. Один із його пацієнтів – п'ятнадцятирічний Артем. восьмого квітня хлопець був на вокзалі у Краматорську, куди влучила російська ракета. Він чекав на евакуаційний потяг, що мав відвести його до мами у Львів. Подруга, яка була з Артемом, загинула на місці, а хлопця у надважкому стані госпіталізували. Спочатку у місцеву лікарню, потім у госпіталь Дніпра. А місяць тому він потрапив у львівську лікарню.
Поначалу
Спочатку рани були величезні, не було що зашивати, шкіри навіть не було, просто м'ясо. Зараз рани зашили, шви зняли. Зараз найбільшу наскрізну рану лікують, нарощують шкіру. Уже можу ходити.
Роберто Брамбіла п'ятдесят років лікує важкі поранення. Від початку повномасштабного вторгнення Росії приїхав до України і як волонтер допомагає українським медикам.
I am very enthusiastic of
Я дуже захоплений цим госпіталем. Тут є спеціалісти, які працюють і живуть у госпіталі. Я знайшов тут колег, які фантастичні, вони показують дуже гарну роботу. Я намагаюся передати їм свої знання та вміння.
Раніше для того, щоб ми лікували рани будь-які, крім того, що ми проводили очищення цієї рани, ми також використовували клапоті шкіри, які ми могли брати у цього ж пацієнта, або використовувати, або брати повношарові клапоті на судинних ніжках, або брати штучну шкіру. В нашому арсеналі у, в Україні була свиняча шкіра. Як виявилося, на даний момент в світі існує вже цілий арсенал шкіри штучної.
Усі потрібні матеріали Роберто Брамбіла привіз із собою. Штучною шкірою закрили і рани Артема із Краматорська. Хлопець чекає повного одужання та мріє стати військовим. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.